Один на продажу в Україні Renault Espace 2019 року випуску на майданчику AutoPOINT. Лінзована LED-оптика, денні ходові вогні, парктроніки 360, омивачі фар, всі вікна у нас заводські 2019 року, хром-пакет, безключовий доступ. Давайте перейдемо до салону автомобіля. Перш за все, це що кидається в глаза, це темно-коричнева шкіра на торпеді, а також на сидіннях водія та пасажира. До речі, сидіння у нас комбіновані. Присутні у нас підігріви передніх сидінь, підігріви керма, а також масаж спини для водія. Це взагалі це просто шик. Подивіться, яка тут мультимедіа. Встановлена також у нас присутнє підключення телефону до мультимедії. Парктроніки 360, але камери немає. Присутня навігація, підключення телефону. По автомобілю можемо побачити всі настройки. Це сидіння. До речі, ось включається тут у нас масаж, як ви можете бачити, налаштування. То є складання одним дотиком заднього ряду пасажирів, якщо їх там немає. Місце для ключа, два виходи USB, коробка автомат. Також блок управління мультимедіа, електроручник, круїз-контроль, шкіряне мультикермо також з коричневою шкірою, управління круїз-контролем, мультимедією, датчик світла та дощу, ще один блок управління мультимедією. Пробіг на даному автомобілі у нас 219 тисяч кілометрів. І давайте перейдемо до заду автомобіля. Так, ну а позаду тут взагалі просто дуже багато місця, немає тунелю, що додає зручності для задніх пасажирів. Тобто три чоловіка сяде взагалі спокійно, також комбінований салон, присутні айсофікси. Кожне сидіння регулюється окремо під кожного пасажира. І давайте до багажника. І також, до речі, друзі, у нас присутній підігрів задніх сидінь, щоб ви розуміли. Велетенський багажник, присутня поличка, і одним дотиком ми можемо скласти, як ви можете бачити, всі три сидіння заднього ряда в рівний пол. Тут спати можна. Ну що, позаду у нас також присутня LED-оптика, задні туманні фари, парктроніки 360, як я вже сказав. Класний такий сірий колір. Задня частина автомобіля у нас притонована, присутній панорамний люк, оригінальні легкосплавні диски на класній зимовій гумі. І, друзі, це у нас двохлітровий надійний дизель, що свідчить про те, що ви забудете, що автомобіль у вас буде ламатись. Тож, якщо вам також сподобався даний автомобіль і ви хочете придбати його в свою сім'ю, то він знаходиться на майданчику AutoPOINT в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19, і чекає саме на вас.